Всім привіт, мої підписчики, з вами я, Рома. І я буду сьогодні грати у режим полювання на подарунки. Погнали. Будемо цей режим оцінювати. І будемо грати. Мені, ну, ну, знаєте, мені карта. Ну, я дивився на цю карту, мені понравилося. В наступному відео я покажу е, карту подробніше, ніж цю, скоріше всього. Ну, давайте грати. Ми можемо просто так от. Всі мікрофони зробити. Мені, мені, мені карта зайшла. Ну, я знаю. А то також феєрверки тут, я не знаю. Привіт! Пацан. Девочка, там. Ну, подивись на мене, на мене навіть ніхто не хотів дивитися. О, лисиця. Ну, лисиця. О, котик нявкає, це коло котика. Да, ось тут воно нявкає, да. От, можете бачити. Пограємо трохи. Цей е, новий режим новий. Ось так. Опа. Іди сюди. Та ну! <laughs> Опа, там, кстати, ворог сильний. Зараз. Опа. Де? Ти де? Ух ти! Привіт! Я не вбивав тебе! Просто і дивіться анімацію на е, цей. Це, мабуть, ще в минулій обнові така була анімація. А в, в, в наступному відеоролику я, мабуть, ще буду показувати по анімація зимні. Сюда! А ну-ка сюда! А. А. О. Де? Викинула. Я зайчик. А, і лисиця аж дві. Зазали мене, якби на цій фотографії, там не знаю. Ой. На! Я буду бігати. Я думаю, Пограємо, повеселимось. Мені нравится. От, а! Анімація на гранати мені нравится. Ух ти. Ай. Який ти не... А, поняв. Нікого вбити не можу. Не, можу. <laughs> Капець. Тут американці грають. Давай, я зараз уб'ю. Капець. Тут не можна. То ні. Да. Ну, я ще на славу займаю перше місце. Да, мені страшно. Можна противників понаходить. Знайти. Не знаю, перше місце зараз знову я покажу. Ага. Ух ти. Ух ти. Я таке граю, там мене. Опа! Що ти там робиш? Похитрили. А? Опа. І шукаємо противників. Ай. А! Мене переганяють. Оцей бот тут ганяв. А він не читав? Я повірю всіх по читаках. Ну, ні, ні. Я думаю, я все уб'ють. А за спеціально, якщо подивитися по цій карті, то можна знайти. Погнали знову. І він знову лисиця! Але я щось не я завжди тут знаходжу, по-моєму. Два рази знаходжу. Три. А! Ти!
І тікаємо просто. Побігли. А! Ти що? А? Я ще почти один остався. Тепер не дуже сильно. Короче, ну я зараз перше місце все одно займу, я просто забрав. Ну, ні, мені как-то понравилося. Оця, цей режим мені більш понравився, ніж минулий. І, і тут цей, ця обнова зимня точно лучше, ніж минула. Ну, ця обнова не така зараз одо, одо, олдовська зимня, як остальні на даний момент. Я вийду. Ну, я думаю, вам відео понравилося. Поставте лайк. Підпишіться. Я хочу до літа назбирати, моя задача двадцять підписників. Всім до зустрічі, пока-пока.